Постраждали мирні люди, 8 будинків потребують ремонту, згоріло авто. Країна-терорист знов закидала ракетами Вінничину. Аби процес лікування не асоціювався лише з болем та виснаженням, у хірургічних відділеннях Вінницької обласної лікарні облаштували ігрові простори для дітей. Вінниця та Цюріх розробляють спільний проект з удосконалення системи водопостачання нашого міста. Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Всі подробиці дня, що минає, у підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. У ніч на 28 листопада ворог завдав комбінованого удару по території України. Загалом радіотехнічні війська повітряних сил виявили 188 засобів повітряного нападу. Силам ППО вдалося збити 79 ракет і 35 ворожих БПЛА. Уламки залізяччя впали і на Вінниччині. На місці події працювала наша Катерина Соколюк, тож їй слово.
Ми в хаті були. І вогнем як пішло, так я думала, що це горить воно все. Як вогнем пішло, раз вибух, другий раз, третій раз вибух.
Зі сльозами на очах Зоя Володимирівна показує наслідки ворожого обстрілу. Жінка каже, разом із донькою та онукою були в будинку, коли почули вибухи.
Ну, в 6 часов ракети тут як бахнуло, летіли. І це так побило все. І літня кухня, хлів, воно, бачите, і стеля попадала, там все побито в нас. Ну, хвалити Бога, всі живі.
Подвір'я родини Сокольвак всипане шифером з даху літньої кухні, яку пошкодило найбільше.
Тут стеля, а тут взагалі, дивіться, що робиться, бачите, ось дивіться, все повалилося.
Пошкодило уламками ракети і хату.
Там і тут, ось, бачите, як посікло хату. А он, бачите, лопла хата. Ой.
На цій вулиці у селі Вороновицької громади понівечено близько 10 будинків. Тут вибиті вікна, посічені стіни та паркани. Вщент згоріла автівка на подвір'ї пані Валентини, а біля неї вирва від осколку ракети.
Стало бити, ми злякалися, дуже сильні вибухи були. Це два рази, а третій раз, як вдарило, то дуже в хаті засвітилося все. І ми бігом повдягались, вибігли на двір і побачили, що в нас тут ось горить машина.
У будинку родини Качурівських вибило усі вікна. Дивом скло не поранило ані дорослих, ані 10-річного сина.
Ми завжди чуємо, як ракети запускають. Ми бігом щось нема ума. До вікна. Бачимо, летить, горить. Тоді воно бахнуло. Вже назад розвертаюся, воно вже чую, летить стікла і дитина. І я бігом падаю на нього.
Одіяло і на нього.
Правоохоронці, представники влади та громадських і міжнародних організацій оцінюють наслідки нічної атаки, аби забезпечити жителів необхідними будматеріалами для відновлення.
Адміністрація зі свого боку зранку сконтактувала з усіма міжнародними фондами, які працюють на Вінниччині: Проліска, Рокада, Червоний Хрест, Право на захист. Попередньо вже зі старостою узгоджено, які ремонтні матеріали їм потрібно, брезент, плівка для того, щоб швидко зараз затягнути вікна, двері.
Загалом наслідки нічної масованої ворожої атаки фіксують на території 11 областей. Головними цілями РФ вчергове стали енергооб'єкти по всій Україні. Без світла досі залишаються сотні тисяч абонентів у різних регіонах. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Відволіктися від лікування та весело провести час з однолітками. У Вінницькій обласній дитячій лікарні облаштували ще дві ігрові кімнати. Тут маленькі пацієнти можуть перебувати разом з своїми батьками. Окрім ігрової зони, кожен простір має куточок для приготування чаю чи кави, розігріву їжі. Першими враженнями від відвідування просторів маленькі пацієнти та їхні батьки поділились із нашою знімальною групою.
Вона перша відвідувачка дитячої кімнати. П'ятирічна Мішель до обласної дитячої лікарні приїхала разом з татом. Тут дівчинка проходить обстеження. Більшість часу доводиться проводити у палаті, бо на вулиці прохолодно. Тож у цій ігровій кімнаті тепер може роздивлятися кольорові книжечки, грати у різні ігри.
На вулицю якби особо не вийдеш, а їм гратися, і тим більше, що вони тут будуть зустрічатися, діти, будуть якби між собою спілкуватися. А для них, для малечі, їм необхідне спілкування.
Восени в обласній дитячій лікарні таких кімнат облаштували дві. Тут хлопці та дівчата можуть перебувати разом з батьками. Для комфорту маленьких пацієнтів є тут місце і для гри, і для відпочинку, і щоб займатися творчістю поза межами палат.
У нас була така кімната в відділенні неврологічному, а зараз ми маємо дві такі кімнати відпочинку для дітей, такий дитячий простір з батьками, з друзями в хірургії.
Це простір для своєрідного психологічного розвантаження малечі, аби вона могла відпочити від медичних процедур.
У відділенні на 30 ліжок практично постійно заповнене відділення. В цій кімнаті вони забувають про хворобу після перев'язочного, після маніпуляцій, поіграють, з ними тут хтось побуде.
Також є куточок, де мами та татусі можуть приготувати чай, каву чи розігріти їжу. А щоб батькам було зручно годувати малюків, є спеціальні столики.
Є в шкафчиках чашечки для кави, для чаю.
Ось у нас тут є, будь ласка, чай, несквік для дітей, набір одноразового посуду. Ось є у нас кашки, ось вівсяна з яблуком вершками, якщо у мами не буде чим дитину прогодувати.
Проєкт «Твій дитячий простір» обласна дитяча лікарня реалізувала спільно з фондом громади «Подільська громада». Саме ця організація надала необхідні меблі, кухонне приладдя та дитячі іграшки.
Ми намагалися спільно, звичайно, з працівниками медичного закладу повністю наповнити, виходячи від потреб пацієнта, щоб їм тут було комфортно і добре. Нам допомогла організація ІСАР Єднання, яка надала фінансову підтримку, а їм, відповідно, закордонні партнери. Це насправді донати від німецьких людей, які просто скидалися, там, от як ми там по 5, по 10 гривень, от вони теж хотіли підтримати Україну.
Роботу над облаштуванням дитячих кімнат у закладі продовжать і надалі, аби забезпечити комфортом маленьких пацієнтів і в інших відділеннях. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Допомогти підвищити якість питної води для містян та модернізувати систему водопостачання. З такою метою у Вінницю приїхали партнери зі Швейцарії. Про що домовилися із закордонними фахівцями на заключній зустрічі, розкажемо далі.
Свердловини та малі річки мають стати додатковими джерелами водопостачання у Вінниці. Такий варіант є оптимальним для покращення якості води у кранах містян. Адже очистити Південний Буг, який нині забруднений хімічними речовинами, твердими відходами та водоростями, на рівні міста неможливо.
Для цього буде необхідно досить великі капітальні видатки для модернізації, реконструкції або реалізації цієї стратегії. От, і тому для нас це теж буде досить таке, знаєте, серйозний виклик з точки зору фінансового забезпечення.
У цій сфері Вінницю готові підтримати партнери з Цюриха, зокрема надавши консультації та практичні варіанти вирішення проблеми водопостачання по всій області.
Ми бачимо, що деякі виклики, пов'язані з водопостачанням у Вінниці, ви можете вирішити самостійно. Зокрема, ви вже маєте проєкт будівництва оновленої станції водоочисних споруд. Також ми відмітили дуже високий рівень професіоналізму ваших спеціалістів. Втім, ми могли би підсилити вас під час дослідження шляхів покращення якості поверхневого джерела води річки Південний Буг.
Системи теплозабезпечення
Орієнтування на європейський досвід – одне із ключових завдань, адже майбутнє членство України в ЄС залежить, зокрема, і від якості надання комунальних послуг.
громадський транспорт.
Тож невдовзі фахівці Вінниця облводоканалу поїдуть у Цюрих, аби запозичити найкращі практики. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Сучасним водіям сучасні рішення. У сервісному центрі МВС вже не перший рік працює широка база онлайн-сервісів для отримання усіх необхідних послуг, що економить час на оформлення документів і пришвидшує процес їх отримання у зручний для клієнта спосіб. Сьогодні обговоримо важливе питання обміну посвідчення водія із начальником регіонального сервісного центру МВС у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергієм Гайдом. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Отож, кому варто замінити посвідчення водія і чому це потрібно зробити?
Посвідчення водія підлягає обміну як обов'язковому, так і в певних випадках по бажанню того водія, який ним володіє. Обов'язково підлягає обміну посвідчення водія, коли особа, громадянин, отримавши його вперше, отримує його як з іспитовим терміном на 2 роки. За сплином 2 років такий водій, якщо він не вчинив більше двох порушень правил дорожнього руху, має обміняти на постійне посвідчення водія таке тимчасове посвідчення, і вже нове посвідчення водія вже видається терміном такому водію на 30 років. Далі також обмінюються посвідчення водія, видаються нові посвідчення водія у разі пошкодження такого посвідчення, втрати, ніхто, скажімо так, від цього не застрахований, або замінюється дуже старий бланк такого посвідчення на більш сучасний, тому що багато водіїв на сьогодні, наші навіть з Радянського Союзу деякі користуються тими посвідченнями, які є дійсні, але їх немає в відповідних базах. Там і за часи незалежності також ті посвідчення, які були отримані, також вони є дійсні, але немає їх в відповідних базах, вони відповідно вже мають і зношений, неохайний стан, тому люди їх обмінюють. І за бажанням також змінюється на новий бланк з більшим ступенем захисту, вбудованим чіпом, тому не виникати не буде ніяких сумнівів при пред'явленні цього посвідчення компетентним особам про його справжність. Тобто це основні
Власне, якщо ми говоримо про онлайн-сервіси, як це зробити швидко і, власне, можливо, з дому навіть просто?
шляхів обміну посвідчення є два. Перший – це відвідування безпосередньо сервісного центру, де особа займає чергу, звертається до адміністратора, фізично його отримує, сплачуючи за послуги. Другий, більш зручний спосіб обміняти посвідчення водія і отримати нове – це через онлайн. Такі послуги надає портал «Електронний кабінет водія», або елементарно можна навіть з телефону зробити через Дію.
Що для цього потрібно?
Просто для цього потрібно верифікуватися в кабінеті водія або у Дії, відповідно зайти в відповідні вкладки, які відповідають за такий сервіс, і згідно покрокових інструкцій, просто виконуючи їх, доходити вже там до моменту оплати за таке посвідчення, яке вартує 572 гривні, плюс там, можлива комісія банку за Такі послуги. І, відповідно, замовляється доставка або на відділення Укрпошти любе зручне водію, або безпосередньо кур'єром за домашньою адресою там, чи робочою, за що також там сплачується за кур'єрські послуги 230 гривень. Відповідно, якщо ми робимо це через Дію або портал водія, ця заявка протягом кількох днів опрацьовується, але по практиці, вам скажу, у нас адміністратори опрацьовують в той же день. І далі вже по термінам, залежно від логістики поштової, людина може це посвідчення в будь-який зручний час отримати. Якщо говорити по сроках, то відповідно, обмінюючи в сервісному центрі це посвідчення водія, водій може отримати його в той же день звернення, але може стикнутися з такими питаннями, як відключення електроенергії, аварійні, повітряні тривоги, що в свою чергу зміщує у нас на сьогодні чергу, і можна часу витратити набагато більше. Відповідно, замовивши його в будь-який зручний час, хоч вечором, в обідню перерву, вночі, там, в кого такий графік, замовляєте, потім як любу іншу бандероль чи лист там отримуєте на пошті, не витрачаючи жодного часу, не прив'язуючись до тих самих відключень світла там, чи інших питань, які можуть змістити у нас чергу, заставити людей чекати.
Якщо ми говоримо про статистику, чи багато людей користуються онлайн-сервісом, чи вже почали призвичаюватись до нього?
На сьогодні статистика, на жаль, не така, якою би бажали її бачити, тому що все-таки ті люди, які звертаються до сервісного центру, в порівнянні з тим, які онлайн, користуються послугами десь 10 до 1 у нас на сьогоднішній день. Створює навантаження у нас і на адміністраторів, і самим людям не дуже зручно з тих питань, які я озвучив до цього. А онлайн-сервіси у нас, як завжди, причина не у тому, що люди не хочуть чи їм незручно, а в тому, що не знають.
Не вміють, не знають.
Не вміють, не знають.
Потрібно один раз спробувати.
Да, варто визнати те, що не кожен день люди з цим стикаються, щоб замінити посвідчення водія, і не кожен день його втрачають, щоб треба було його поновити. Тому, коли виникає така ситуація, це, ну, перша реакція в людини – це йти там в сервісний центр, де вони здавали іспит і де його отримали. Ну, тому що онлайн-іспит неможливо здати, щоб отримати. І тому це і створює таке навантаження у нас і певні незручності для людей.
Якщо зміна прізвища, імені по батькові, як тут, як працювати з онлайн-сервісом?
Зміна прізвища – це та сама ситуація по обміну, вона, по суті, є обов'язковою, тому що, ну, так, дійсно, людина змінила ім'я, чи це шлюб був укладений. Можливо зробити як в центрі сервісному, так і через онлайн.
Іти по підсказкам, додати ті документи, які там вимагаються, відповідно, паспорт громадянина, код, документ, який підтверджує зміну прізвища, далі оплата, квитанція, ці документи перевіряються. Якщо немає ніяких питань, точно таким самим чином, як і при звичайному обміні, людина отримує нове посвідчення водія.
Зареєструвавшись в персональному кабінеті, які ще послуги сервісного центру стають доступнішими?
Крім обміну посвідчення водія, там широкий спектр послуг, там найпопулярніші вони там є. Той самий договір купівлі-продажу також можна укласти через Дію, записатися в електронну чергу, талончик на практичний іспит взяти, на теоретичний. Ну,
Абсолютно все, що потрібно.
звичайно, так. І просто раджу кожному зареєструватися в кабінеті водія і побачити, наскільки там широкий функціонал, де можна і номерні знаки замовити, і сплатити штрафи, які, можливо, там є, забронювати номерні знаки. Ну, надзвичайно широкий спектр послуг, і авто застрахувати, і так далі. Тобто цим треба користуватися.
Дякую вам. Сподіваюсь, вінничани будуть користуватися.
Сподіваюся.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був начальник регіонального сервісного центру МВС у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергій Гайду. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Енергонезалежність для бізнесу, а мешканцям багатоповерхівок – капітальний ремонт дахів. Про втілення унікальної для міста спільної ініціативи розкажемо. Молодіжний центр «Вдома». У Погребищі у місцевих юнаків та дівчат з'явилось місце для спільного дозвілля та розвитку креативних проєктів. Зимові розваги. Гумштаб запросив на спільне катання на ковзанах дітей загиблих та зниклих безвісти військових, переселенців та сиріт. Бізнесу «Енергонезалежність», мешканцям сусідніх багатоповерхівок відремонтовані покрівлі. У Вінниці IT-парк спільно з міською радою та містянами реалізують проєкт з облаштування сонячної станції. Не маючи можливості встановити сонячні панелі на даху IT-парку, його керівництво звернулось до міської влади з пропозицією встановити такі на сусідніх багатоповерхівках, попередньо зробивши капітальний ремонт дахів. Про плюси такої співпраці розповість Олена Карбівська.
У Вінницькому IT-парку працює понад сотня компаній. Аби під час відключення електроенергії бути енергонезалежними, вирішили встановити сонячну станцію. Розмістити панелі на власному даху немає можливості, тому за допомогою звернулися до сусідів, мешканців трьох багатоповерхівок. Вони отримують капітально відремонтований дах, а бізнес – альтернативне джерело енергії.
Що виграють мешканці? Перше і основне, ми знаємо, що так звані хрущовки, Дуже сильно потерпають в літню спеку. Верхні поверхи неймовірно нагріваються. Якщо ми ставимо сонячні батареї зверху, а перед цим ставимо світловідбивну білу мембрану, то нагрівання верхніх поверхів ми сильно зменшуємо. Крім того, люди виграють тому, що їм не потрібно турбуватися про свою покрівлю, не потрібно збирати гроші, не потрібно переконувати інших мешканців.
Будинку за адресою 600-річчя 4 – 60 років. Капітального ремонту покрівлі тут жодного разу не проводили. Рік тому зробили поточний ремонт. Тоді гроші збирали з мешканців п'ятого поверху. Тому розуміли, у скільки обійдуться капітальні роботи. Коли отримали пропозицію за встановлення сонячних панелей отримати відремонтовану покрівлю та гарантію 10 років, одразу погодилися.
На 10 років з гарантією це дуже-дуже гарно і поставились теж всі почти гарно, тому що ми цю кришу робили за свій рахунок. То, що ми за власний рахунок робили у прошлому чи позапрошлому році, те десь на 2 роки мінімум, ну максимум на 4 було би. А так це на 10 років, я рахую, і не тільки я рахую, що це дуже комфортно.
Для мешканців багатоповерхівок такий ремонт безкоштовний. Оплату ремонтних робіт здійснюють на умовах співфінансування. 60% вартості сплачує міська рада, 40% – IT-парк.
Ця синергія, виходить, бізнес, міська влада і мешканці має дати гарний результат, який буде вигідний всім сторонам. Мешканцям це оновляться дахи, і вони стане житло їхнє більш безпечним. Для міської влади це також покращення житлового фонду і задоволеність мешканців. А бізнес отримає можливість влаштувати сонячні електростанції для своїх потреб і забезпечити себе енергією і стати більш енергонезалежним.
Ремонт на двох дахах уже розпочали. По його завершенні тут встановлять мережеву сонячну станцію.
Загальна кількість фотоелектричних модулів буде 374 штуки, 218 кВт вироботки по фотоелектричних модулях. Орієнтовна виробітка в рік буде становити 266 тисяч кВт, що по комерційному тарифу буде економити 2,2 мільйона гривень в рік.
Також в IT-парку вирішили облаштувати пункт незламності.
Ми будемо обов'язково ще надавати можливість тим, хто просто залишився без світла, тут обігрітися. У нас, умовно кажучи, ми зробили таку звану меню незламних, і ми будемо, ну, неофіційний такий буде у нас тут пункт незламності. Тобто всіх будемо абсолютно безкоштовно пригощати під час відключень гарячим чаєм. Ну і буде ще якийсь там бутербродик, такий невеличкий зовсім, теж як Знак незламності видаватися всім безкоштовно.
Такий проєкт у Вінниці втілюють вперше. Він спрямований на підвищення енергонезалежності та покращення житлового фонду міста. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Місце для розвитку, спілкування, а також обговорення та реалізації різних проєктів. У Погребищі цьогоріч запрацював молодіжний простір. Як він виглядає та які заходи там проводять не тільки для молоді, розкаже Ілля Іскра.
Вже півроку у Погребищенському центрі культури та дозвілля працює молодіжний простір «Вдома». Реалізували проєкт завдяки всеукраїнській громадській організації «Будуємо Україну разом», яка надала на створення простору понад 70 тисяч гривень. Ще 20 тисяч зі свого бюджету виділила Погребищенська громада.
Проводимо тут і майстер-класи, і фільми, перегляд фільмів організовуємо, спортивні події також трансляцію проводили. Зараз працюємо плідно з центром життєстійкості, де проводять тренінги для ветеранів війни, для їхніх сімей.
Приміщення молодіжного простору також слугує локацією для проведення івентів іншими організаціями, серед яких, зокрема, місцевий центр життєстійкості.
Ми підписали меморандум з керівником простору, і ми проводимо на базі простору свої заходи. Ми приводимо сюди підлітків своїх, да? От, наприклад, да, як сьогодні було це груповий захід з дорослими, і на базі простору ми тут проводимо, тут є телевізор, тут проектор.
Такі молодіжні простори допомагають залучити молодь до активного життя міста чи селища, а тому повинні бути у кожній громаді.
Молодь має розвиватися, має мати умови для самореалізації. Найкраще це робити там, де збираються молоді люди, обговорюють проекти, формують ідеї і мають можливість для їх реалізації.
Надалі Погребищенський молодіжний простір планує брати участь у грантових конкурсах, аби провести ремонт у фоє Центру культури та дозвілля і розширити свою локацію, що дозволить створити у майбутньому ще й ветеранський простір. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Катались на ковзанах, відпочивали та спілкувались. 50 дітей вразливих категорій розважались на ковзанці. Влаштували захід для хлопчиків та дівчаток координатори міжрегіонального координаційного гумштабу. Про емоції дітей розкажемо у сюжеті.
Десятирічна Софія вправно катається на ковзанах. Дівчинка з Маріуполя. Через вторгнення Росії та окупацію рідного міста вимушено переїхала до Вінниці з усією сім'єю. У Вінниці родина вже більше 2 років. На льодовому катку не вперше. Стала на ковзани ще маленькою вдома.
Я дуже давно, десь рік не каталась і дуже вражена, що встала на коньки. Спочатку було дуже складно трохи кататися, але потім я вже привикла.
На ковзанку прийшов і 12-річний Володимир. Хлопець вінничанин з багатодітної родини. На ковзанах не стояв раніше, тож лише навчається.
Важко, але зараз краще, тому що допомагають люди всі. Навчився, ну, їхати, проворачувати. Звісно, впав вже, ну це таке.
Розваги для хлопчиків та дівчаток напередодні зимових свят влаштували координатори міжрегіонального координаційно-гуманітарного штабу. Катання на ковзанці провели в рамках акції «Діти мають право на дитинство».
Цьогоріч вперше перед святами міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб влаштував таку акцію для дітей, але попередні роки ми вже влаштовували для них катання на ковзанах, катання на тюбах, походи в кінотеатр і багато інших активностей, щоб діти могли відчувати своє дитинство трошечки ліпше в умовах наших українських реалій.
Катались на ковзанах діти військовослужбовців, полеглих та зниклих безвісті захисників, переселенці, а також хлопчики і дівчатка з багатодітних сімей. Влаштовують захід, аби діти відпочили, познайомились та розважились.
У нас щоденно є і тривоги, і плюс ще за якісь замінування, і шкіл, і дитячих садочків. Дітки також виснажуються, і це для них дуже важливо, для того хоча б на якийсь період часу забути про це все, відволіктись і провести гарно час.
Катались дві групи хлопців та дівчат по годині. Загалом на ковзанці відпочили півсотні дітей. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На цьому ставимо крапку. Вже завтра о цій же порі очікуйте на свіжу порцію новин. А одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест, у якому ми покажемо, як виглядала бабуся Тутанхамона. Її образ відтворили по муміфікованим решткам. Я ж кажу вам до побачення.